Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні я хотів би поговорити про принципи законності і справедливості, які не виконуються по відношенню до наукових працівників в Україні. От, тому що насправді зарплати працівників наукової сфери <clears throat> на надзвичайно низькому рівні, нижче прожиткового рівня. От, ми розуміємо, що в умовах формування суспільства знань, в умовах формування інформаційного суспільства, інтелектуальний капітал – то головне. То головне, коли є мізки в державі, які розвивають науку, технології, тоді ця країна має історичні перспективи. Що робиться у нас? Є такий закон про наукову і науково-технічну діяльність, який був уточнено третього вересня дві тисячі двадцятого року. Там було написано, цитую, шановні друзі, «Держава гарантує встановлення ставок окладів науковим працівникам державних наукових установ, закладів вищої освіти, тобто і наукових установ, і закладів вищої освіти, тобто університетів, виходячи з розрахунку посадового окладу молодшого наукового співробітника на рівні не нижче одинадцяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб. одинадцять прожиткових мінімумів. Е, пункт один розділу два Прикінцевих положень е, свідчив, що ця норма повинна була вступити в дію першого січня дві тисячі двадцять третього року. Загалом, коли був вперше прийнятий закон про наукову і науково-технічну діяльність, за десять років заробітна плата нараховувалась не за цим законом. Тобто йшло грубе порушення закону. От вперше цей закон був прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році. От, і він е, свідчить про державні гарантії щодо розміру заробітної плати наукових працівників. Все це не виконується. Не виконується при попередніх президентах, не виконується і при цьому президентові. От, дивіться, що відбувається. От, як наслідок, заробітна плата молодшого наукового співробітника, відповідно до законодавства, повинна становити двадцять чотири тисячі гривень на місяць зараз. Що реально, шановні друзі, відбувається? Реально вісім тисяч гривень. Це на межі фізичного виживання. От. Водночас, що таке молодший науковий, науковий співробітник? Це означає, що людина повинна мати вчений ступінь кандидата наук, ну зараз доктора філософії, там в дужках кандидата наук. От, середня заробітна плата по Україні двадцять чотири тисячі двісті гривень за станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Середня заробітна плата різноробочого, який не потребує вищої освіти, двадцять одна тисяча гривень. Ну, що говорити, шановні друзі, якщо касір в супермаркеті – це тридцять тисяч гривень. А молодший науковий співробітник, який отримав вищу освіту магістра, потім чотири роки аспірантури, захистився, він отримує вісім тисяч гривень. Ну, про яку науку взагалі ми можемо говорити, якщо в наукових установах люди ходять на роботу два-три рази на тиждень, тому що зарплати не платять просто. Дивіться, тут іде пряме порушення Конституції, шановні друзі. Конституційний суд України у рішенні від двадцять другого травня дві тисячі восьмого року наголосив, що законом про державний бюджет України не можна вносити зміни до інших законів, зупиняти їх дію і скасовувати їх, оскільки з об'єктивних причин це створює протиріччя у законодавстві і як наслідок скасування та обмеження прав і свобод людини і громадянина. Тобто є рішення Конституційного суду, яке грубо порушується українським парламентом і президентом, який це підписує. Факт зупинення, е, значить, е, законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це грубе порушення. Значить, відповідно, і е, Верховна Рада, і президент Зеленський грубо порушили цей закон, тому що е, порушили Конституцію насамперед, тому що люди е, мають жити за законом і держава, і е, за принципами соціальної справедливості. Про яку соціальну справедливість тут можемо говорити? Нема тут соціальної справедливості. А потім ми дивуємося, чому наукові працівники виїжджають з України, чому вони не хочуть працювати в наукових установах, а йдуть працювати на підсобними робочими десь там в супермаркетах, на заводах. Дай Бог, щоб йшли на військові заводи, а то ж, ну, люди влаштовуються там, де зарплату треба мати нормально. Що треба робити в цій ситуації, шановні друзі? Ну, перше, треба скасувати запроваджений законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, з порушенням Конституції прийнятий, так? Неправомірне обмеження дії першого абзацу Закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Те, що стосується зарплати наукових працівників. Друге, Треба тиснути на Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Треба тиснути на бюджетний комітет, тобто Комітет Верховної Ради з питань бюджету, щоб опрацювати оці зміни. Як ми можемо тиснути? Давайте писати звернення, давайте виступати в соціальних мережах, от, і тиснути на владу, тому що те, що робиться, це є грубе порушення прав і свобод українців. Я розумію, що війна, але крадуть мільярдами, а економлять на молодших наукових працівниках, ну і на старших наукових працівниках і так далі, які є інтелектуальним мозком українського суспільства. І без них, без оцих людей, які творять науку в техніці, в технології, в праві, в економіці, в соціальних науках, то це все наш інтелектуальний капітал, який може забезпечити нам перемогу. Слава Україні! Давайте боротися з бюрократією і порушеннями Конституції.